Це дитяча. Такий незвичний красивий колір. Lava — гарний матеріал, практичної експлуатації. З білими дверима, гарне поєднання. Ефект підсвічування. Красиво дивиться на поверхню.
Акрилова ґрунтівочка Акрилтів Ґрунт від фірми feidal використовувалася тут під фарбуванням в кольорі бе тридцять три а. Ми фарбували Innen Latex Matte. Також місцями ми зашпакльовували недоліки поверхні акрилошпаклівочкою від фірми feidal. Фарбу ми наносили в один шар, адже у даної фарби досить хороша покривна здатність. Вона добре розкатується, не лишає шагрені, адже фарба тонкошарова. Завдяки якісному нанесенню даної фарби ми зможемо далі виконати е, нанесення декоративного матеріалу від фірми feidal Lava. Колір такий же самий бе тридцять три а. Процес нанесення на поверхню фарби і декоративного матеріалу я вам покажу в подальшому.
Фарбуємо фарбою Innen Latex Matte у кольорі бе тридцять три а. Розкатуємо, щоб не лишалося в нас накатів. Валік для фарбування з середнім ворсом з одинадцять-тринадцять сантиметрів, в залежності, як вам комфортно працювати, і дивлячись від впитаності і рівноти поверхні. Після фарбування матеріал у нас фарба підсохне, зможемо приступати до нанесення лави в такому ж самому кольорі.
Працюємо матеріалом Lava, колір бе тридцять три а. Попередню підготовку я вже вам показав і розказав. Процес нанесення будемо виконувати кістю, формувати структуру такого плану пластиковим шпателем. Спочатку утворюючи структуру, а потім її приглажуючи, притираючи. Наносимо такими квадрат, півтора, десь по площі. Працюємо зазвичай вдвох, так комфортніше, швидше і зручніше.
Утворюємо структуру і плавно переходимо до нанесення наступного участка. Поки наноситься другий участок, вертаємося на попередній, притираємо, приглажуємо, проходимося вверх і приступаємо до нанесення наступного участку. Перевіряємо, чи матеріал можна уплотняти, проходимося і наносимо далі. І час від часу витираємо шпатель.
І продовжуємо вже так понизу.